Теперь я хотела бы передать э, слово залу. Какие у кого есть вопросы? Пожалуйста, представляйтесь э, и помните о регламенте две-три минуты. Вопрос, пожалуйста.
Да. Мене звати Андрій Дещиця, я посол України в Польщі. І е, насправді я хотів продовжити цю тему, яку е, е, мій колега, посол Естонії, вже частково, е, до яку частково торкнувся, якої частково торкнувся. І, власне, що ми можемо зробити для того, щоб звільнити е, цих всіх е, політичних в'язнів, які зараз знаходяться в Російській Федерації? Я зараз дуже добре пригадую е, е, час, коли е, цей день, коли було винесено вирок е, е, власне, Кольцової і е, Кольченко. І на наступний день польські режисери, буквально така емоційна акція, організували відкритий показ фільм Кольцова «Геймер» під відкритим небом біля Палацу культури і науки. І там зібралося там кілька сотень людей, які, ну, були вражені рішенням, звичайно, російського суду, але також під, підписували петицію, і така форма підтримки своєї рідної, там різного роду флешмоби, ліхтарики, але насправді все ж таки існувало це питання, а що далі, що ми можемо зробити? Незадоволення, протест, наскільки він може вплинути. І я зараз, коли мене, власне, на цій зустрічі запитали, що можна зробити, то я е, запропонував наступну, е, вніс наступну пропозицію, щоб на політичному рівні, е, на дипломатичному рівні кожна зустріч, яка би мала починатися з російськими делегаціями чи партнерами, починалася з слова: чи ви звільните, коли ви звільните Савченко, Кольцова, Кольченка і інших дванадцять-тринадцять політв'язнів, чи більше політв'язнів, чи, чи естонських політв'язнів, які, естонських офіцерів, які знаходяться в російських тюрмах. І тільки після того починати далі діалог. І після тільки того починати далі розмову. І я дуже радий, що, власне, така пропозиція, це пропозиція такого тиску, політичного тиску, була підтримана і з паном послом, і особливо Юрою, який відчув, що можна зробити, перебуваючи в російській в'язниці. Я думаю, що якщо ми будемо не забувати і продовжувати тиск, то нам це вдасться. Дякую.
Дуже дякую. Ще питання? Тільки представтеся дуже коротко.
Шелудько Анатолій, дуже добрий колега, близький колега Миколи Карпюка. Я член політра... Я член політради, колишній, колишній член політради партії УНА-УНСО. З дванадцятого року, можу показати, мене пан Микола Карпюк, як поляка українського, висилав до Республіки Польщі для налагодження близьких стосунків з братнім польським народом. Цього мало хто це знає, тому що Микола Карпюк теж має польське, ну, польську кров. І Миколі Карпюку дуже залежало, щоб примирити такі трудні сторінки нашої історії, як Волинська різня, як е, часи Другої світової війни. Я старався зустрічатись тут з різними польськими колегами. Е, також Микола Карпюк дуже, Миколі Карпюку дуже залежало на плану, на такому проєкті, як Міжможжя. Я також хотів би зазначити те, що, вибачте, два слова скажу, що Микола Карпюк, я його знаю, ми з ним будували партію УНА-УНСО, він ніколи в житті не, буду, не, не воював в Чечні, як його звинувачують. Він був тільки е, в Придністров'ї і в Грузії. Ну і також е, я знаю, що Миколі Карпюку зараз дуже трудно. Я це сам переконався за того, коли я був чотирнадцятого року побитий на Майдані, викрадений контррозвідкою, як катували мене, як топили, як вивозили до лісу, які тортури пережив, як током катували, все інше. Я можу тільки уявити, чому зараз не пускають до Миколи адвоката. Я не знаю стан здоров'я Миколи Карпюка. Тому високі гості, ой, високі, шановне панство, високі гості, прошу вас, будь ласка, якщо буде у вас нагода зустрітися з Миколою Карпюком, будь ласка, передайте йому вітання від його колеги Анатолія Шелудько.
Уже с ним встретились как раз-таки адвокат обязательно.
Дуже дякую.
Угу. Спасибо большое. Напомню, что с Миколой Карпюком удалось встретиться, но сам факт, в каком состоянии его удалось увидеть, то есть по информации адвоката, его кожа даже не серо-зеленая. То есть мы можем только догадываться о тех пытках, которые ему пришлось пережить. Еще есть вопросы из зала?
Можна?
Так, пожалуйста.
Мене звуть Євгенія Закривська, я адвокат, і я ось читаю список Савченка, і я, окрім, скажімо так, неправомірних дій і підстав для внесення до там, винесення персональних санкцій, я просто бачу підстави для порушення кримінального провадження в Україні, і які пов...
Слідчі органи України мають повне право це зробити, і не те, що мають, я вважаю, власне, зобов'язані. І а, всі ці особи, які знаходяться в цих списках, в принципі, це дуже добре, що громадськість аналізує ці документи, що це, це, це все дуже добре, але набагато більше ваги це б мало, якщо б поруч стояло б а, повідомлення про підозру направлено тоді-то, клопотання про а, міжнародний розшук направлено тоді-то. Власне, я не бачу перешкод це робити не тільки у справі Савченка, а й, власне, у справах всіх заручниках. І, до речі, я тут не зовсім, не зовсім зрозуміла, чи ви відносите осіб, які утримуються в Криму, до цих заручників, чи ведеться якась діяльність щодо їх визволення? Тому що це, звісно, Україна, але ми ж не контролюємо цю територію. Дякую.
Дуже дякую за питання. Насправді, абсолютно, Женя, підтримую твою думку. Проблема в тому, що українські органи розслідування працюють тільки після доброго пінка, і треба, напевно, такий пінок від громадськості їм дати, щоб вони взяли ці списки, подивилися, чи є там склад правопорушення, і відкрили кримінальні провадження. Стосовно Криму, у нас окремий список людей, які знаходяться в місцях позбавлення, в місцях несвободи за політичними мотивами в Криму. Чому він окремий? Тому що Крим – це Україна, і ми ведемо окрему кампанію по звільненню людей, які знаходяться там за політичними мотивами. Таких людей ми знаємо вісім, і так само, як і в даному випадку, ми не переконані, що це всі відомі нам люди. Це троє кримських татар, які, яких обвинувачують за сюрреалістичною справою двадцять шостого лютого, коли вони вийшли на мирний протест проти окупації за єдність України. І ще до того, як був проведений псевдореферендум під дулами адвокатів, от за те, що вони реалізували своє право на свободу мирних зібрань, по суті, їх обвинувачують. Це в тому числі керівник, власник іноземної школи, який написав пост у своїй, на соціальній сторінці у Фейсбуці, який висловив незгоду з анексією Криму, отримав відразу купу питань від центру Є, це Центр протидії екстремізму, і зараз знаходиться під обвинуваченням. Це троє людей, які переслідуються за релігійними мотивами. У них нібито знайшли якусь літературу екстремістського характеру, а в Російській Федерації дуже багато літератури визнано екстремістською, на відміну від України. І от вони знаходяться знову ж таки під слідством. І такий дуже відомий кейс, в експертних колах дуже відомий, на жаль, це Олександр Костенко, учасник Євромайдану, якого зробили головним карателем. Він Справа сюрреалістична. Він обвинувачується за те, що брав участь у Євромайдані. Ну, це де-факто. А як це обставлено юридично? Що він, знаходячись в лютому дві тисячі чотирнадцятого року в місті Києві, нібито кинув камінь, і слідство точно знає розмір цього каменя, в іншого громадянина України, працівника правоохоронних органів в Кримського Беркуту. Тобто окупаційна влада Криму переслідує громадянина України за нібито вчинені ним дії проти іншого громадянина України. Це взагалі поза будь-яким правовим полем, і не треба було закінчувати юридичні факультети, щоб це розуміти. Єдиним доказом цієї справи є свідчення якогось Стьопи, які, якого ніхто ніколи не бачив, цього Стьопу, от, але він боїться в окупованому Криму розкрити своє справжнє ім'я, з'явитися в суд, і тому, власне, його, його покази зачитувала самопроголошений прокурор Наталя Поклонська. Ну, власне, з цієї справи можете зрозуміти, які обвинувачення в інших вісьми людей, і ми, звичайно, також домагаємося їхнього звільнення і будемо говорити про них, і в, і в тому числі закликаємо всіх так, перейматися в тому числі долею людей, які лишилися сам на сам з окупантом в окупованому Криму.
Саша, дуже дякую. Чи є ще питання? Будь ласка, два останніх питання.
У мене два питання. Перше, мене звати, звати Сергій Трушкін, я кореспондент газети «По-українськи». Перше питання до пана посла Естонської Республіки. Скажіть, будь ласка, технічне питання, яке погано висвітлено в ЗМІ. Коли ми переїжджаємо кордон між Польщею і Україною, ми бачимо здоровенне зоране поле. Ви розказали зараз, що через кордон між Росією і Естонією ходять КДБшники і корови. Який спосіб технічно можна викрасти людину і перевести її через кордон з Естонії до, до Росії, якщо це треба робити через якийсь пропускний пункт? Тобто як це робиться технічно і де гарантія, що не буде інших таких викрадень, якщо це так легко зробити? І потім буде питання до Наталії Лутковської, чи може зразу задати? Можна зразу. Ви багато розказали, що ви написали запити до правоохоронних органів Російської Федерації. Натомість я не почув відповіді на запитання, що було зроблено конкретного у справі Орлова. Коли повернулися польські депутати, серед яких був і пан Марек Швінчицький, який сьогодні зараз в цій залі, то вони дуже-дуже обурювалися, в якому стані знаходиться пан Орлов і що запобіжний захід йому до цих пір не змінено. Чи були якісь конкретні дії з вашого боку для того, щоб йому змінити запобіжний захід саме в українському правосудді, щоб зробити перший крок для реформ? Дякую.
Дякую дуже.
Вообще-то я ни по-польски, ни по-украински не понимаю. Но я, я понял, что это технический вопрос. И если это касается, как возможно перетащить человека через границу, то тут э, вообще-то эстонская вина, потому что эстонская, Эстония очень легалистическое государство. Э, у нас нет существующего договора о границе с Россией. Один раз подписали, но Эстония ратифицировала, но России там что-то не, по, не понравилось в том решении, как эстонский парламент это ратифицировал, они отозвали свою подпись. Ну, пришли, пришлось снова переговаривать с ними, снова подписали. Теперь ждем, ждем снова ратификации. И предполагалось, что ну, линия границы имеется, но выстраивать будем, когда есть э, законная основа под этой линией. Но в отношении с Россией на законы смотреть нельзя. Забор нужен, а не закон. И вот поэтому э, там, дескать, для этого конкретного случая создали на границе окно для эстонского офицера, чтобы информатор мог при, прийти в Эстонию. Но, наверное, его там пришили и получили данные, и, ну и поэтому была спецоперация. Так что это было возможно. Теперь уже решили обустроить границу, несмотря на отсутствие договора, потому что в случае с Россией договора ничего не означают. Dziękuję bardzo.
Спасибо большое, Валерия.
Дякую за запитання. Стосовно справи пана Орлова, маю зазначити, ну, перш за все, це те, що відповідно до української Конституції у нас правосуддя здійснюється виключно судами і вплив на суд в будь-який спосіб заборонений. Причому вплив на суд з боку будь-якої особи, хто б це не був, омбудсмен України, журналіст чи будь-яка інша особа. Тому у мене, як у омбудсмена України, є досить обмежений перелік методів і засобів реагування у випадку, якщо мова йде про порушення права особи, в тому числі на розгляд справи в розумні строки. Про один з них я вже говорила, це звернення до голови суду. І такі звернення вже були, і, відповідно, я отримувала інформацію стосовно руху кримінальної справи, стосовно розгляду цієї кримінальної справи. І голова суду, відповідно, знає, що розгляд цієї справи знаходиться на контролі у омбудсмена. Крім того, у мене завдяки співпраці з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй проводиться такий спеціальний проєкт В одинадцяти регіонах України створені посади регіональних координаторів по зв'язках з громадськістю. Це представники громадськості, які мають відповідні мандати і працюють як регіональні представники омбудсмена в певному регіоні. В Одеському регіоні так само є такий представник, і, відповідно, він присутній на кожному засіданні, яке відбувається по кримінальній справі по обвинуваченню пана Орлова та інших осіб, тому що справа містить декількох підсудних в цій кримінальній справі. Він присутній з єдиною метою, з метою моніторингу дотримання прав людини під час процесу. Тому що, знову-таки, згідно з українським законодавством, в Вищій кваліфікаційній комісії суддів України, в органі, який має право прийняти рішення про притягнення судді до дисциплінарної відповідальності, є також представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. І, відповідно, я маю право звернутися до Вищої кваліфікаційної комісії суддів у випадку, якщо я бачу порушення прав людини під час кримінального, цивільного, адміністративного і так далі процесів. Для того, щоб таке подання було обґрунтованим, відповідно, мені потрібні мої очі, які, відповідно, мене проінформують про те, наскільки процес відбувався із дотриманням прав людини. В разі, якщо я бачу порушення, то, відповідно, таке звернення направляється до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Відповідно, в цій справі так само присутній представник уповноваженого, він присутній в кожному процесі, він моніторить цей процес. Крім того, з листопада дві тисячі дванадцятого року Офіс уповноваженого з прав людини виконує функції Національного превентивного механізму проти катувань. І цей механізм передбачає в тому числі і проведення постійних моніторингових візитів в місця позбавлення волі, в тому числі і в слідчі ізолятори, в якому в одному з них знаходиться зараз пан Орлов. Відповідно, під час моніторингових візитів вивчалось також і питання надання медичної допомоги пану Орлову. Були знайдені певні недоліки, були направлені відповідні рекомендації, і крім того, той же регіональний представник слідкує за тим, щоб ті рекомендації, які стосуються надання медичної допомоги пану Орлову, були виконані в повному обсязі відповідним регіональним офісом Пенітенціарної служби України.
Дякую дуже. Я бы хотела на цьому, я, я хотела бы на этом подвести небольшой итог и поблагодарить прежде всего наших панелистов. К сожалению, мы не, смог, не сможем подключиться с Ростовом, с Верой Савченко и с Крымом, с Натальей Каплан в связи с тем, что там плохая связь.
Однако я хотела бы передать одну большую просьбу со стороны Натальи Каплан, чтобы ее дело, чтобы дело ее брата не забывали. То, чего больше всего боятся политические заключенные, то, чего больше боятся заложники Путина, они боятся того, что их забудут. И наша с вами обязанность, и, собственно говоря, для этого был э, и организовано это мероприятие, для этого начинает тоже стартовать наша глобальная кампания Let My People Go, которая будет также поддержана и Фундация «Открытый диалог», и People in Need, и Евромайдан СОС, которая будет включать не только украинцев, но тоже и гражданина Евросоюза Эстона Кохвера. Мы будем защищать наших граждан, мы будем защищать граждан Евросоюза, потому что мы верим в то, что вместе мы действительно можем построить демократическое будущее. Хочу также сказать, что в конце октября мы планируем выпустить детальный отчет, где опишем все тринадцать случаев политических заложников Путина. Точно так же, как мы это сделали раньше с делом Сенцова, с делом Савченко, чтобы объяснить нашим европейским партнерам, дипломатам, почему именно эти случаи мы считаем политически мотивированными, почему именно этих людей необходимо в первую очередь максимально приложить все усилия, чтобы их освободить и остановить пытки, и ту огромную массу пропаганды со стороны России, которую они пускают в мир. Одним из наших рекомендаций, прежде всего, и одна из наших главных трудностей, это сбор, так на самом деле, средств для того, чтобы финансировать адвокатов этих дел. Это люди не правозащитники, эти люди не адвокаты, поэтому срочных средств для того, чтобы оказать качественную помощь адвокатов фактически, или медицинскую помощь, или какую-то другую помощь для этих заключенных практически невозможно, если нет таких средств. И, конечно же, второй фактор, это самое главное, требовать открытости судебных процессов. Точно так же, как в случае Эстона Кохвера. Мы уверены, что есть намного больше таких случаев и украинцев, прежде всего, может быть, и, и других национальностей, где судебные процессы проходят в закрытом режиме, и что с этими людьми и на какие сроки они приговорены, мы не знаем. Поэтому наша главная обязанность и то, что мы можем сделать, сделать максимально публичными их дела и в таких, таким образом э, их защищать. Я хотела бы еще раз поблагодарить наших партнеров, благодаря которым стала возможна организация этого мероприятия. Это Kiev Dialogue, это People in Need, наши коллеги из Евромайдан СОС и моим всем коллегам из Фундации «Открытый диалог». Большое спасибо вам, дорогие гости, за то, что были сегодня вместе с нами. И я предлагаю вам поаплодировать тем людям, которые действительно приложили очень много, чтобы освободить наших заложников.